Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, почуйте мене. Ми закінчуємо уже вивчення правил дорожнього руху. Повний курс. Зараз проходимо розділ 33, групу номер 4, наказові знаки. І ми пропонуємо вам придбати наш експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісного центру. Це дуже-дуже такий інтелектуальний подарок вам. Розумієте? Якщо ви його просто придбаєте, ви здасте теоретичний іспит у сервісному центрі. Там все розложено по полочкам. Якщо ви вивчаєте розділ, то, будь ласка, там виділено тільки ті пункти, по яких складено тести. Розумієте, нічого зайвого. Потім другий такий етап – це тренажер. Тільки правильні відповіді. Вчимося читати питання медленно, замедляємо, і тільки правильна відповідь. І потім після цього ниряємо в реальний тест на сайті Greenway. І саме головне, почуйте, якщо ви робите більше 2 помилок, Автошкола Нова довчить вас. Розумієте? І так, шановні друзі, щоб ви не вивчали, який розділ, потрібна система. Розумієте? Система, яка працює єден так і приносить результати. Не оці наскоки. Начну з понеділка. Розумієте? Система. Капля. Камінь точить. Розумієте? І так, шановні, ми ні від кого не ховаємо нашу систему. Беріть, користуйтеся, і розпочинається вона завжди з розминки, але у вигляді жестів регулювальника. Підніміться, будь ласка. Випряміть спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка, setzen sich bitte. Друге, що я рекомендую, вчіть іноземну мову або гарну, файну пісню. Розумієте?
Для того, щоб тримати в голові оці правильні відповіді. Тобто, тренуємо м'язи, тренуємо мізки. Третє. Оці всі питання, знаєте, питання, питання в робочий зошит. І, будь ласка, до спеціаліста звертайтеся, якщо щось не зрозуміло. І третє, шановні друзі, це азбука ПДР. Ось наша фундамент знань. Розумієте? Тобто ми доторкаємось до цих знань кожен день. Як побудована азбука? Головні, ключові, фундаментальні, скелетні теми і листок самоконтролю. Тобто ідея заключається в тому, чим менше ми з вами спілкуємося, тим ви економите кошти. І так, шановні друзі, хто знає, отвітить, хто не знає, повторюйте. Тема регулювання дорожнього руху. Наверху у нас регулювальник, потім у нас світлофор, потім у нас дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
Дорожні знаки. Дорожня розмітка. Дорожнє обладнання.
Знаки бувають постійні.
Постійні тимчасові зміни інформації.
Да, і дорожнє обладнання це лише
М'якулі зеркала, розвалачі поліцейські, вишини.
умнічка, да. Значить, будь ласка, рухаємось далі. Далі нам потрібно розібратися в понятті перехрестя. Перехрестя – це перетинання, розгалуження, прилягання доріг на одному рівні. Але ми повинні чітко вже знати, що у нас є перехрестя, а є прилегла територія, на якій ніякі правила проїзду не працюють. Зрозуміли? І так, бачу перехрестя. Перехрестя буває.
Регульоване і нерегульоване. Рівнозначне і нерівнозначне.
Да, рівнозначних нерівнозначних. І, шановні, оце коли я чую, що Володимир Павлович, а можна я назву перехресть буду своїми словами? Не можна. От зразу не можна і все. І не буду витрачати час. І так, шановні, вчимо дорожній знак. У нас є методика, як вчити. Але ідея наступна. Запам'ятовуємо тільки номер групи і назву групи. 1, поперед, 2, 3, 4, 5, 6, І все знаєш, отвітиш, не знаєш, іди вчи.
Попереджувальні, пріоритетні, заборонні, наказові, інформаційно-вказівні, знаки сервісу. Табличку дорожніх знаків.
Хочеш з дядьком учити, ну так дядько захоче їсти, пити і твоїх грошей. Тому там, де потрібно самому вспотеть, то вспотей сам. Так, да, ми будемо щось розтлумачувати таке вже серйозне. Тобто, де табличка там діє, чи діє вона на легкові автомобілі, які транспортуються. Тобто там уже. І так, шановні, цифри, які потрібно знати на пам'ять, їх потрібно знати просто на пам'ять. І так, недостатньо видимі 300.
300.
Зупинка стоянка 5.
5.
На мопедах на дорозі, на велосипедах, сигнал повороту.
16. 14. 50 100 населеному, 150 200 ненаселеному.
Все, знак аварійної зупинки 20-40, розворот заборонено 100 метрів і ближче, ніж 10 метрів перед переходом пішохідним з обох боків.
20 40. 100. 5 метрів до зупинки.
Дальнє світло фар 250.
250.
Предельна швидкість в жилих зонах 20.
20.
Скорость буксирування 50, населений пункт 50, водії зі стажем 20, 70, легковий автомобіль з причепом 80, мотоцикли 80, автобуси 90.
50. 50. 70. 80. 80. 90.
Дорога для автомагістраль 130, дорога для автомобілів 110.
130. 110.
Не бачу цих знаків, значить 90 звичайна дорога.
90.
Швидкість для автобусів 80 кілометрів.
Для автобусу з дітьми 80 км.
Так, дозвольте. Так, обгон забороняється на залізнодорожному, да, і 100 метрів перед ним, перед пішохідним переходом 50 метрів.
100 метрів. 50 населеному і ненаселеному 100.
Да, і, шановні, на перехресті. Остановка і стоянка заборонена, це 10 метрів до перехрестя, виїзди прилеглих територій і пішохідного переходу.
Метрів до
Зупинилось авто, і тут сплошна лінія.
3 метри.
3 метри. Да. Ще що? Знак зупинка громадського 30 метрів до знака і 30 метрів після.
30 метрів.
Виконуються роботи 10 метрів.
10 метрів.
Да. І зупинка до першого рельсу 10 метрів.
10 метрів.
Значить, тепер стоянка заборонена. Ці фундаментальні поняття. Значить, на випуклих переломах 100 метрів, ближче до залізничного переїзду 50 метрів до і після.
100 метрів. 50 метрів. І після.
Да, до і після. І, будь ласка, на тротуарі 2 метри для пішоходів і Баки мусорні, <laughs> мусорні контейнери 5 метрів.
2 метри для пішоходів. 5 метрів возле бака йому.
Перевозка діточок на 150, да, не менше зріст.
150 сантиметрів.
Так, виступає груз до метра.
Не позначається.
Не позначає метр два.
Щитком флажком більше ГАІ.
Да, і да, до 0,4, да, по висоті.
Не позначається більше в ГАІ. 4 метри не позначається більше в ГАІ.
Ну, да, прекрасно. Жорстка сцепка 4 метри, гібка.
4 метри. 4,6 метра.
Прекрасно. Да. І навчання по категорії Б це з 16 років.
16 років.
Да. І остаточна висота протектор 1,6 мм.
1,6 мм.
Правильно. Тобто, шановні, не потрібно ходити біля сервісного центру, відволікати своїх рідних, близьких оцим, знаєте, нахлупленим таким обличчям. Не знаєш, це дуже прекрасно, що тобі підсвітили твої прогалини знань. Витрати час і вивчи, тому що там на дорозі буде ще стрес. А в сервісному центрі, ну що може, ну на слідуючий раз прийдеш, здаш. Но коли ви туди відправляєтесь, у вас повинні курсанти здати внутрішній екзамен. Не більше однієї помилки. Туди ми їх благословляємо. Ні, сиди учи, не надо там, как говорится, кости бросать. Повезе, не повезе. Так, друзі, сьогодні у нас наказові знаки. Це група номер 4. Яке смачне слово. Наказ. Тобто потрібно виконати. Виконати. Наказ. Все. І, шановні, значить, ми беремо наказові знаки 4.1. Да, і подивіться на них, на ці знаки. Вони мають округлу форму і синій фон. Да, і там стрілочка. Так ось наша задача не впадати в якісь роздуми. Ми представляємо себе отією білою пушистою стрілочкою, в напрямку якої ми повинні рухатися. Все. Я біла і пушиста, мій наказ Стрілочка вказує. Розумієте, да? Тепер нам потрібно розібратися, шановні, в оцих нюансах. Що таке нюанси? Знак 1, ну, тобто 4.1. Рух прямо. Значить, що може бути проще, коли тобі наказують рухатись прямо? А в правилах є трошки, як говориться, тонкостей. Значить, якщо цей знак 4.1 встановлений після перехрестя або в началі дороги, то ми повинні їхати по ньому, але цей знак не забороняє повороти в двори направо. Да. Тобто ми маємо туди в'їхати. Наліво нельзя. Тепер, коли ми кажемо, що дорожні знаки встановлюються з правої сторони, то знаки 4.1 може встановлюватися на розділовій смузі, щоб ми з якогось переляку не петлянули в розриви. Розумієте? Тобто він і з правої, і з лівої сторони, або може бути встановлений над смугою руху. Шановні, ще один такий нюанс, щоб ви гарно рішали ситуаційні задачі. Потрібно знати чітко, що таке проїжджа частина. Розумієте? Проїжджа частина. Де ви його знайдете? Будь ласка, розділ 1 в алфавітному порядку і шукайте. Проїжджа частина – це місце на дорозі для руху нерейкових транспортних засобів. Але дорога може мати декілька проїжджих частин. І границі у них між розділовою смугою і узбіччям. Розумієте? Так ось, наказові знаки працюють тільки на одну проїжджу частину. Розумієте? На перехресті. А тепер, коли на перехресті, перехрестя, розумієте, да? Прилягання, это, і є границі. Ми вже не кажемо про прилеглу територію. Це не ця тема. Почули?
Тобто є границя у перехресті. І якщо на цьому перехресті немає розділової смуги, то дані наказові знаки на все перехрестя. Почули? Є розділова полоса на першу проїжджу частину, немає розділової полоси, будь ласка, все перехрестя. Так, значить, шановні, не придумуйте якісь хитрощів. Подивіться на оці, і там все чітко. Стрілочка показує напрямок об'їзду перешкоди. Наліво, направо. І тепер, коли вона показує обов'язковий поворот ліворуч, виникає питання. А чи можна на розворот? А чи можна на розворот, коли є наказовий знак і поворот ліворуч?
Можна.
Можна, да. Тобто, шановні, будь ласка, не забувайте про це, бо ситуативні задачі потрібно вирішувати. Зрозуміло, що якщо є стрілочка, об'їзд перешкоди з правого боку, значить ми зобов'язані їхати в напрямку стрілки. Далі ще є такий гарний, це перехрестя, де організовано круговий рух 4.10. Тобто там, шановні, не заморачуються, повинна бути клумба, центральний острівець, і ми повинні їхати покірно в напрямку стрілочки, розумієте? Да. Питання, чи включати показчик повороту, чи не включати? Обов'язково включати, тому що ви ж будете руль підвертати, змінювати напрямок руху. Розумієте? Да. Трошки таке питання. Ну, то ми вже на розширених лекціях розкажемо. Значить, в'їжджати на перехрестя до організованого круговий рух можна з любої полоси. Почули? Але з правої полоси, зайнявши крайнє праве положення, коли ви включите правий показчик повороту, ви повинні покинути коло на першому з'їзді. Коли ви будете на правій полосі, але не будете з'їжджати в перший, будь ласка, лівий показчик повороту і поїхав на круг.
Отака лабада. Значить, якщо ви на лівій полосі можете в'їжджати, але розумійте одно, тільки лівий показчик повороту. І в'їхав на круг. І виключай поворот. Але знай, що покидаючи внутрішнє коло, у тебе є помеха справа. Розумієте? Тому що ви на кругу вдвоєм. Тому, шановні новачки, будь ласка, завчасно займіть крайню праву полосу і на ній уже рухайтесь, тому що у вас буде з правої сторони бордюрний камінь і не буде перешкоди праворуч. Почули? Тобто, виходьте трошки грамотніше на оці всі круги. Так, шановні, ще одне хочу сказати. Це круг главне, круг главне. Но чому я третій раз не кажу круг главне? Тому що будьте уважні, на перехресті, де організовано круговий рух, можуть бути встановлені додаткові знаки, де є розрив головної дороги. Тобто круг главне, не треба так прямолінійно до цього відноситися, а дивіться на в'їзді на дорожні знаки і на дорожню розмітку. Пам'ятайте знак наближення до перехрестя, де організовано круговий рух. Це із група 1 попередження. Так, ще які красиві є тут знаки, це рух легкових автомобілів. І тут дуже багато попадають в такий капкан. Там силует легкового автомобіля, і всі думають, що це тільки легковий автомобіль. Ну, скажімо так, там не тільки легковий автомобіль, шановні, там ще є автобуси додатково. Потім є мотоцикли, є маршрутні транспортні засоби, є <clears throat> мопедів немає.
Мопеди.
О, а головне, мотоцикли є, мопедів немає. Так в правилах написано. І, шановні друзі, є автомобілі з Маса яких не перевищує 3,5 тонни. Їм також дозволено рухатися. І, друзі, почуйте і побачите, що цей знак може бути зі стрілочкою, яка вказує на полосу. Так, обмеження мінімальної швидкості, значить, шановні, пам'ятаємо три знаки. Заборонний знак 50 в красному такому, це не більше 50. В наказових 50 не менше 50. І в такий прямоугольній знак це рекомендована швидкість. Почув. Так, ще тут є цікаво, але воно вже таке несуттєво. Тобто дорожка для велосипедистів. Але там теж є таке питаннячко, а пішохода можна? Можна приютити і пішохода, але якщо поруч немає тротуару або він зруйнований. Тобто, шановні, перечитайте там дорога для вершників, оці два силуета, там вершники, ще хтось, да, і, тобто, почитайте, да? Тобто є поєднання на суміжних полосах пішохода і велосипедиста. Шановні, і знаки 1, 1, 21 і 1, 23. Тобто там силует з автомобілем, який перевозить небезпечний вантаж або табличку. Так ось почуйте мене, це не рекомендований напрямок, а він повинен їхати в цьому дозволеному напрямку. Розумієте? Такі автомобілі не повинні проїжджати повз густонаселені місця. Да. Так, ну і, шановні, все, що перечеркнуто, це кінець. Кінець, кінець, кінець. І так, шановні друзі, почуйте наш подарунок за 77 гривень. Це експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Категорія Б, повний курс. Будете мати багато помилок, нерозуміння філософії і безпеки правил дорожнього руху, Автошкола Нова довчить вас. Все, шановні друзі, навчайтесь у кращих, миру усім. Пока-пока.